Маримо, що йдемо в Європу, хоча насправді сидимо у жопі. Кадри розборки на березі одного столичного озера, яке намагаються засипати забудовники, вже облетіли всю країну. А меру-велосипедисту аби що.
Милиция! Вывезите технику, все!
Ось так забудовники Києва пояснюють мешканцям, що таке генплан. За шматок землі вони ладні жорстоко бити людей. Це озеро Качине, чи не єдиний клаптик живої природи у Дарницькому районі.
Местные жители говорят, что, ребят, ну, ну оставьте хоть кусочек для сквера. У нас нету парков тут практически. У нас в районе сколько? Три парка.
Вже два роки поспіль місцеві жителі намагаються врятувати озеро від компанії «Житло Інвестбуд». Втім, зробити це непросто, адже будівництво цілодобово пильнують невідомі молодики. Вони кидаються на активістів не лише з кулаками, але й зі зброєю.
Посвідчення, будь ласка.
Вона не потребує дозволу, це тренувальний зал.
А поліція тут наче у гостях.
Ви так от можете тільки під камери затримати, а самі не можете, да? Він тут уже третю годину стоїть, людей збиває. Ну, люди бачать, а ви не бачите.
Керує фірмою вже чотирнадцятий рік поспіль В'ячеслав Непоп, депутат Київради. На розмову із журналістами скандальний будівельник не знайшов часу. Заступник Непопа каже, усі скандали – це провокація, та й ніякого озера там взагалі немає.
Есть пакет документов, который подтверждает о том, что на данном участке есть э, а, значит, э, высокий уровень грунтовых вод и что э, на данном участке нет никакого озера.
Будівельник переконує, у них на землю є всі документи.
Компания «Житлоинвестбуд О К Б» является одним из э, исполнителей инвестиционного договора, тройственного инвестиционного договора, инициатором которого выступила Киевская городская